Неважливо, чи ти хочеш бути актором, чи ти хочеш бути в медицині, потрібно просто величезну мрію мати. Ну, дуже великий поштовх дає.
Роман Луцький, двадцять дев'ять років, одружений, актор Івано-Франківського облмуздрамтеатру, актор кіно, фільмографія, «Брати. Остання сповідь», «Параджанов», «Тепер я буду любити тебе». В процесі виробництва чотирьохсерійний художній фільм «Століття Якова» та «Сторожова застава».
З випадковості. А, знімав весілля в селі. <laughs> Знімав весілля в селі, потім хотів бути оператором на телебаченні вже після, після школи і пішов на наше телебачення «Галичина». Там мені запропонували повчитися на режисурі. Пішов на режисуру, відкрив для себе таким чином театр і акторство. Завжди хотів бути а, від, то священником, то космонавтом, то м, пожежником. І це все я можу втілити на сцені і в кіно. Зараз. З мрії. З мрії треба починати. І взагалі, мені здається, треба у всьому е, мріяти побільше, ну, побільше мріяти. Мрії – це мотивація, мені здається. Я вже для себе таку формулу виділив, визначив. Неважливо, чи ти хочеш бути актором, чи ти хочеш бути в медицині, потрібно просто величезну мрію мати. Ну, дуже великий поштовх дає. А це від самого початку. Все ж таки Анатолій Васильович Грицан, який десь вирівняв мене в театральному мистецтві, де мене і виганяли з, з інституту, з режисури, тому що я був такий не дуже хороший студент. От, я ще тоді плавав, я ще не, не, не знав, куди я потрапив. От, а потім Ростислав Держипільський мене перетягнув до себе на акторський, де я взагалі акторство для себе відкрив якось з іншої сторони. Мене це захопило, зацікавило. Я вчив спочатку на режисуру. Ось. І потім він дав величезний поштовх мені в театрі. Так я став працювати в театрі. І в кіно це мій теперішній агент Алла Самойленко. Це три особи, три кита. Може, воно і банально якось, але там дружина, мама, та, от батьки, ну, все, все ж таки вони завжди підтримували, тому що е, в театральній, в театральній справі якби не завжди навіть рідні підтримують. Вони не розуміють до кінця цієї професії, що вона серйозна.
Поки що зараз на даному етапі я пишаюсь тим, що стараюсь не розмінюватись на якісь такі проекти дуже сильно такі, ну, я б не сказав дешеві, але я стараюсь зніматися в хорошому кіно. І мені знайоме це відчуття, коли треба відмовитися а, від якогось проекту, а гроші хороші. Мрія. Мрія, тільки мрія найбільша мотивація. І плюс, коли а, ну, я дуже люблю знайомитися з, з новими людьми, я люблю нові оточення і постійно нові успішні люди, нові молоді успішні актори, вони дають дуже сильну мотивацію. Дуже велику. Ти тягнешся завжди до кращих.
Now I keep my heart in a prayer, thinking for your love. No, it doesn't matter what they say, we don't need any reason for happiness. 'Cause this moment's mine and I won't let it die deeply in my soul.